Засніжило. Рівненщину цієї ночі накрила негода. Її приніс циклон із південного заходу Європи. В області було оголошено штормове попередження. Мокрий сніг та шквальний вітер призвели до знеструмлення міст і сіл регіону.
Станом на 8 годину ранку сьогоднішнього дня знеструмленими було 63 населених пункти Рівненської області. Знеструмлення спричинені негодою, налипання мокрого снігу на електропроводи, замикання через падіння гілок, необрізані дерева. Наші бригади працюють над усуненням наслідків негоди. Це 38 бригад енергетиків ПРАТ «Рівнеобленерго» і 47 одиниць техніки. Сподіваємося, що якщо негода вщухне, то всі роботи будуть завершені із відновлення електропостачання до кінця сьогоднішнього дня.
По обіді подачу електроенергії вдалося відновити до 38 населених пунктів. Найбільше постраждали три райони.
Найбільше від негоди постраждали територія колишнього Рівненського району, Володимиреччина та Костопільщина. Там наразі працює найбільше бригад «Рівнеобленерго».
Така погода не є дивиною для березня, розповідають синоптики, адже це перехідний місяць, тому опади у виді мокрого снігу та невеликий мороз – це типово. У 50-х роках минулого століття наприкінці третього місяця року бувало до мінус 15 градусів.
Амплітуда коливань температур в березні – це від мінус 21 градуса вночі до 26 градусів тепла в день. Так що от така могла бути, ну, була в березні ось така температура.
Вируватиме негода на Рівненщині недовго, адже вже завтра циклон переміститься у центральні та східні регіони України. На Рівненщину поступово повертатиметься тепло.
Вночі невеликий сніг, є ймовірність, що буде ще пролітати. Вдень подекуди пролітатиме сніг та мокрий сніг. Вночі та вранці ми ще очікуємо на пориви вітру 15-18 метрів за секунду. Нічна температура 1,6 градусів морозу, на завтра на день 0,5 градусів морозу. Ну, наступна доба, ніч буде у нас ще морозна, 3-8 морозу, вдень уже 5-10 тепла.
Додалося роботи і комунальникам, адже всю ніч оброблялись дороги задля забезпечення проїзду. На автошляхах державного значення працювало 34 машини та механізми і 37 людей. На місцевих дорогах 30 осіб та 24 одиниці спецтехніки підрядних організацій. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.